Давайте поговоримо про пробіотики. Пробіотики – це препарати, які містять корисні бактерії, біфідобактерії, лактобактерії. Чому потрібно вживати пробіотики? Тому що в наш час часто люди проходять антибіотикотерапію і при цьому порушується мікрофлора в кишківнику. Для відновлення корисної мікрофлори слід вживати пробіотики. Для того, щоб вони краще засвоювались і вони не гинули при антибіотикотерапії, слід їх вживати з інтервалом дві години від антибіотика. При цьому важливо створити умови для засвоєння корисної мікрофлори. Тобто не вживати солодощі, вживати багато продуктів, які містять клітковину. Перш за все, це овочі. Краще засвоюються організмом овочі в паровому вигляді чи відвареному вигляді, не менше як пів кілограма на добу. Також слід вживати каші, які виділяють слиз. Це ячмінна крупа, вівсяна крупа, а також насіння льону. Коли його ви заварюєте, то виділяється слиз, який дуже добре діє на слизову оболонку кишківника, таким чином створюючи умови для росту корисної мікрофлори. При цьому льон має також негативний вплив для патогенної мікрофлори. Знижується її вміст в організмі. Адже важливо, щоб дотримувався баланс між корисною мікрофлорою і умовно патогенною мікрофлорою. При певних умовах ця мікрофлора стає патогенною і вона викликає захворювання. Це ж самі захворювання урологічної сфери, сечовидільної системи і взагалі порушення стану імунної системи. І викликає захворювання навіть гострі респіраторні інфекції, порушення стану нервової системи. Ми можемо відчувати дратівливість, втому. Тому важливо, щоб у нас був завжди баланс мікрофлори в організмі. Також призводить до порушення мікрофлори в організмі захворювання шлунково-кишкового тракту. Тому слід позбавлятися цих захворювань, їх лікувати. Як правило, при цьому використовується дієта і вживання фітопрепаратів. Піклуйтесь про себе і будьте здорові!